Словникові слова від А до Я, 1 клас. Сьогодні ми з вами познайомимося зі словом загадка. Загадка – короткий опис подій, предметів, явищ, які треба впізнати, відгадати. Запишіть в зошит слово загадка. Виконаємо звукобуквений аналіз слова. Називаємо голосні звуки А, А, А. В цьому слові три голосних звуки, отже, три склади. За, га, дка. Ставимо наголос. Загадка падає на перший склад. Позначаємо приголосні звуки. З твердий, Г твердий, Д твердий, К твердий. Порахуємо кількість букв та звуків в цьому слові. Називаємо букви З, А, Г, А, Д, К, А. В цьому слові 7 букв. Порахуємо звуки. З, А, Г, А, Д, К, А. В цьому слові 7 звуків. Кількість букв та звуків однакова. Потрібно звернути увагу ось на що. Слово загадка в українській мові може мати два наголоси – загадка або загадка. Запам'ятайте, як правильно вимовляти та писати це слово.